Так, це чергова екранізація, на цей раз популярної ігрової франшизи, але на прикладі тих самих останніх з нас все ж таки можуть робити нормальні екранізації. Правда, у тому випадку весь сюжет було взято з гри, що, на мою думку, просто геніально. Так як не треба вигадувати велосипед, а просто перезняти те, що і так круте, та показати це тим людям, хто далекий від комп'ютерних ігор. На цей раз у нас свій сюжет, натхнений різними подіями сюжетів всіх частин гри. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про серіал під назвою Fallout. Давайте по порядку. Не буду розповідати багато про сюжет, бо вам буде нецікаво. Скажу тільки, що це у нас постапокаліпсис Америки технологічних 50-х через 200 років після ядерної війни. Багато людей встигли сховатися у так звані сховища, в яких вже народилося нове покоління, і тих, хто пам'ятає, з чого все починалося, давно вже не має бути в живих. Але вижили навіть ті, хто не був під землею. Незважаючи на велику кількість інформації про цей новий світ, авторам вдалося все адаптувати під серіал та пояснити навіть для тих, хто не в темі. Тож, якщо у вас з'являється багато запитань, просто почекайте трохи, вам все пояснять. На цей раз ця історія починається від імені дівчини з усіма супутніми гендерними проблемами. Це додає більше драми та відрізняється від сюжету всіх ігор, що, як на мене, дуже вдале рішення. Але вона лише один з головних персонажів, кожен з яких має свою історію. Тож ми можемо дивитися на цей світ очима людей, котрі живуть взагалі різним життям. Вони всі цікаві та по-своєму кумедні. Навіть другорядні персонажі взагалі нічим не гірше, а іноді навіть більш цікавіші. Можливо, все трошки банально, але ми прийшли дивитися на радіоактивних тарганів, які розміром з кота, а не думати про глибину характеру кожного персонажа. Серіал складається з 8 епізодів, які займуть у вас приблизно 8 годин. І це взагалі недовго, як може здатися на перший погляд. Тут у нас 18+, і це виглядає соковито. Не так, як у грі, більш реалістично, але від того не менш захоплююче. Драми тут багато, але вона цікава. Купа екшену, нормального гумору та слоумо, що є своєрідною фішкою ігор. Загалом тут дуже багато відсилань на перше джерело, що не дивно, але це той тип фан-сервісу, котрий зайде всім. Використовують постійні переміщення в часі, щоб показати основний сюжет та так звані флешбеки, щоб додати більше деталей, і це все зроблено, як на мене, дуже гармонійно. Тим паче ти не втомлюєшся від картинки, у тебе завжди щось нове. Це не спекуляція на ностальгії та не як завжди роблять типу по мотивам чогось, щоб потім ніхто не доколупався. Це максимальна мать його екранізація всесвіту Fallout, причому навряд чи можна було зробити краще.
Заморочилися на славу, починаючи від стилістично різного та мінімалістичного інтро до декорації костюмів, гриму і, звісно ж, комп'ютерної графіки, котра поки що найкраще з того, що показували за останній рік. Якщо чесно, не знаю, який бюджет серіалу, але всі ці ваші дракони та персні нервово курять за гаражами. Тут багато крові і дуже часто, тож дуже чуттєвим, напевно, буде місцями бридко. Але це дуже ефектно, одні з авторів прийшли з серіалу «Хлопаки». Саундтрек дуже крутий, як тут, так і у грі. Багато музики типу 50-х, 60-х, але це дуже вписується у весь всесвіт та створює свою неперевершену атмосферу. Композитор серіалу Рамін Джаваді, відомий за такими проектами, як «Світ Дикого Заходу», «Гра престолів» та «Дім дракона». Так, звісно, це лише перший сезон, який максимально знайомить тебе з цим лором, та закінчується на самому цікавому, хоча і закінчує плюс-мінус сюжетну гілку. Але на відміну від будь-якого іншого серіалу, він дуже насичений та дарує вам багато емоцій. Тож, якщо ви полюбляєте дивитися все й одразу, вам доведеться дуже довго чекати, коли вийдуть всі сезони, так як вони реально потребують багато часу на створення, і це повністю виправдано. Ну, якось так. Ну а що?
I don't want to set the world on fire.